Уявіть собі метелика, красивого, такого класного метелика, який сидить на травичці, і він так крильцями махнув і полетів. І із-за того, що він махнув крильцями, десь, не знаю, десь в Каліфорнії там, чи десь в Америці, торнадо. Ви вірите в те, що це возможно із-за того, що метелик десь тут у нас махнув крильцями? Таке питання задали мені на одному із заходів, навчальних заходів по підприємництву. Ми колись полетіли в другу країну з дружиною, ми учились дуже багато. І я собі думав, куди я попав, що це за питання такі люди задають? Тоді нам це все пояснили. Вдумайтесь. Дуже часто малесенька річ, якась случайність створює в нашому житті колосальніші зміни. Колосальніші зміни. Я коли про це почав задумуватися, я почав розуміти, що не бажано переступати, знаєш, через певні можливості, певну інформацію, треба навчитись дуже швидко її аналізувати. Оце важливо. То, що коли ти переступаєш, ти тіряєш. Тому що дуже часто слиток золота замотаний в якусь газету жирну, замотаний якимсь скотчем, понимаєш? І ми іноді не замічаємо цього всього. І дуже часто в дуже красивій оправі знаходиться пакет з собачим. Поняли, про що я кажу? І нам нужно дуже швидко научиться определять, що є що, научиться чувствовать ту інформацію, яка нам поступає, корисна вона нам чи не корисна. До чого я все це веду? От ви зараз дослухали до цього моменту це відео, це ж все не просто так. Це бабочка зараз махає, і вона може спричинити в вашому житті неймовірніші змінення. Чого? Цей канал, на який ви зараз зайшли, він весь настроєний на пошук думаючих людей, які сьогодні хочуть працювати на себе, які сьогодні хочуть не залежати від доходу в Україні, які хочуть отримувати доход з багатьох країн, платити за це податки, жити по-чесному і спати спокійно. Чого я так про це уверенно розказую? Того, що скоро вже і близько як 20 років ми є підприємцями, і та можливість, яка є у нас сьогодні, вона могла б допомогти мільйонам людей, якщо вони не переступлять через неї. Сьогодні ми маємо в руках бізнес, який дуже доступний. Нам дуже вигідно, щоб цей бізнес працював і у нас, і у вас. Чому так? Тому що сьогодні прийшов час, коли люди повинні гуртуватись і передавати правильну інформацію один одному, щоб тим було краще. Ви бачили фільм «Розкажи другому» или щось таке? Де нужно було для того, щоб жити лучше, нужно було «Помоги другому». З Джимом Керрі, точно, помните? Якщо не дивились, подивіться обов'язково.
Вдумайтесь, якщо ви допоможете другим людям, то ваш бізнес буде розвиватися набагато лучше. І тільки таким образом працюють всі правильні бізнеси. Я колись прочитав книжку, називається «Сострадательный капіталізм» Річа Девоса. Він там описує, що є різні види капіталізму, але є сострадательный капіталізм. Сострадательный капіталізм заключається в тому, що коли ти бачиш людину, яка нуждається, ти їй должен обязательно дати удочку, щоб вона научилась рибу ловити. Обязательно. Не пройти мимо, предложить, должен обязательно дать. Ти должен с состраданием, симпатією отнестись до людини, і те, що в тебе є, чим ти можеш допомогти, ти должен допомогти. І це приводить до великої, неймовірнішої хвилі росту тебе як людини, а коли ти ростеш ти як людина, ти становишся і в бізнесі лучше, і в сім'ї, і так далі. Соответственно, приходять доходи. Так от дивись, якщо ти сьогодні цікавишся чимсь, хочеш щось своє, хочеш якесь своє підприємництво, думаєш, роздумуєш над тим, що б іще плюс почати, розумієш? Може, тобі нужна десь кар'єра хороша, класна, не за 3 дня. Кар'єра за 3 дня не робиться, кар'єра робиться за 10 тисяч годин пахоти. Ну ти просто не знаєш, куди себе приложити. Що таке 10 тисяч часов? Та це понти, це декілька років. Всі піаністи стали піаністами за 10 тисяч годин, скрипачі за 10 тисяч годин, суперводителі, гонщики за 10 тисяч. Все, ти становишся профі за 10 тисяч часов. У нас в руках є підприємницька можливість, бізнес, у нас є інформація, яка може тобі допомогти. Якщо тобі не страшно, якщо ти не боїшся контактів, а якщо й боїшся, делай. Вчора мені декілька днів назад позвонила мені жіночка і каже: "Я боялась вас набрати". <laughs> Ну, вона написала. <laughs> Щоб не дзвонить, можна писати. Пишіть свої контакти, я вам напишу свій телеграм, поспілкуємося, я вам поясню всі тонкості, бо це займе 15-20 хвилин, ви зрозумієте все, яке золото у вас лежить під ногами. Якщо вам це буде цікаво, ми вам проведемо 100% супровід вашого підприємництва, щоб у вас це вийшло. Чого так? Ну так. По-другому не працює. По-другому не працює. Сострадательний капіталізм тільки так і працює. Всього вам найкращого, будьте здорові, пишіть, дзвоніть, разом ми зможемо зробити великі речі. Пока.